У тебе отношения з цивілізацією? Розказуй.
Взагалі, не дуже б те, щоб і були в мене якісь відносини з цивілізацією, бо насправді я грав тільки в попередню частину, трошечки, зовсім трошечки, але там прям, ну, це досить комплексна і складна гра, як на мене, і якщо не звичний до такого жанру, то це гра, типу, не дається дуже легко.
Просто?
Я б сказав так, щоб прям все влаштовувати так, як ти хочеш. Для мене там більшість подій — це якийсь рандом, дуже багато різних нюансів. Тобто, ну, коротше, це складна і комплексна гра.
Ну, у мене насправді взагалі жодних відносин з цивілізацією не склалося, бо я тільки чув про неї. Хоча, якщо я правильно розумію жанр цієї гри, то в цілому цей жанр мені близький. Але я намагався грати рівно один раз. Здається, там все будувалось на сотах, ну, типу такі соти на екрані, там треба щось робити.
Так.
І у мене прям нічого не вийшло. Я розумію, що логічніше в таких іграх пройти навчання, і я, здається, намагався, але от щось мене не зачепило, при тому я неодноразово чув, що це прям гра, яка дозволяє розвиватися там чуть ли не з мамонтів до космічних вершин. І тим не менш, сама концепція прикольна, але мені жодного разу не вийшло долучитися. Добре, сьома частина. Тобто, ти побачив для себе щось цікаве?
Ну, загалом, мені б хотілося б долучитися до цієї гри і якби в'їхати в неї, і хотілося б, мабуть, починати вже з нової частини, але в новій частині є один нюанс. Це ціна.
Який? А, точно!
Це величезна ціна за базову версію гри — це 3000 гривень.
<laughs>
Ну, якщо бути точнішим, 2999 гривень. І це базова версія. Є ще Deluxe та Founders. Відповідно, за 4300 і 5600. І як для мене, хоч я і консольний геймер, ця ціна, ну, трошки забагато. <laughs> От, враховуючи, що там немає мови, якою я володію якби добре, тобто української, ця гра стає все менш цікавіше. Якщо там, може, додадуть, я не знаю, якщо прохання в Стімі та ще десь допоможуть, якщо додадуть українську, то я б ще подумав би. А так, ну, поки що ні. Це виглядає як 3000 гривень в складній грі, в якій я не буду розуміти половину тексту. Ні, поки ні.
Ну, насправді я знаю, що ну, у нас не те, що багато фанатів цивілізації, але є люди, які прям люблять її як серію і багато уваги їй приділяють. Але я не помітив, щоб був прям якийсь широкий фан-клуб саме на українських просторах і там в умовному нашому ігровому твіттері. Що ти думаєш? Типу, у тебе є знайомі, які прям грають в цю серію? Або ти помічав?
Прям знайомих саме блогерів, стрімерів. Ні, стрімер, здається, один є, який грає в цивілізацію, а може два навіть. І то я їх не дуже близько знаю. Серед знайомих просто геймерів, так, в мене є фанати цивілізації, які дуже полюбляють, грають переважно тільки в неї або щось подібне. Але так, їх дійсно небагато. Це така дуже, дуже, я б сказав би, може, специфічна гра, не для всіх, як на мене.
Ну, відповідно, мене трошки хвилює ціна, цінова політика. Ну, тобто, умовний Baldur's Gate, який виявився грою прям для всіх, але в середині тут все-таки ядро від D&D, і воно не для всіх. Вони продавали за 800 гривень, якщо не помиляюсь, і воно прям, ну, коштує неодноразово своїх грошей. Тут нам пропонують також не на широкі маси гру, при цьому за 3000 гривень, якщо я розумію правильно, це прям консольний геймінг. От, вищого гатунку, і я не дуже розумію логіку. Думаєш, це якась помилка? Просто звідки таке ціноутворення? Наче у нас прям дуже дорого відносно всього світу.
Ну, загалом, ну, по-перше, тут ціна один в один, як на PlayStation. Хоча навіть на PlayStation це дорого. Ну, якщо ми про Steam говоримо. Я думаю, що, скоріш за все, гра виходить в лютому наступного року. І, можливо, вони заклали якісь ризики в ціну стосовно нашого курсу. Може бути щось якось з цим пов'язано.
Цікаво, не думав про це.
Ну, в нас, типу, не дуже прям стабільна валюта, так, ну, якщо по факту. Може, якось з цим пов'язано. Хоча, з іншого боку, можливо, щось зміниться.
Окей.
Хоча навряд чи.
Ну, мене трошки, знову ж таки, збиває цей підхід, тому що сума прям велетенська, і причин робити її такою, ну, типу, це не GTA 6, не Call of Duty умовний, і це не Banger, який, ну, на широкі маси, які будуть купувати за таку ціну. Це просто відіб'є увагу, української мови там немає, і я не дуже розумію логіку. Ну, в цілому, я, очевидно, не буду приділяти увагу цій грі. Хіба якщо буде українська, то, ну да, я зацінив би. От, але в загальному, ну, трошки дивує цей підхід. А ти пограв би на стрімі чи тільки з українською локою?
Тільки з українською локою, бо, ну, там дійсно, я ж як на початку казав, попередня частина досить складна. Я думаю, що ця теж буде досить складна для неспеціалістів цього жанру. І там, ну, 100% треба розуміти, що відбувається.
Окей, а може, ти грав щось на стрімах схоже по концепції?
Ні, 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 ні. Напевно, найближче. Ну, це не можна сказати. Це просто, типу, теж стратегія. Я грав тільки острів на стрімах, тож, ну, це прям різні дуже речі. От. У них, типу, спільного тільки те, що це назва стратегії.
Окей. А взагалі, як думаєш, такого роду контент, ну, тобто ігри такого роду, вони заходять на стріми чи не дуже? Типу, є шанси якби розштурхати аудиторію, щоб їй заходили стратегії на стрімах?
Ну, в теорії, я думаю, що це може бути якийсь або, типу, контент в стилі медитативний якийсь. Тобто, ну, щось розповідати, може навіть не по грі, і просто, типу, гра фоном. Або, якщо, ну, там же ж є купа варіантів вибору, якщо якось обіграти те, щоб це був якийсь вибір, наприклад, ну, там, наприклад, аудиторія, глядачі вирішують, там, я не знаю, наступне доленосне рішення. Ну, це може бути цікаво, але не на full time. Тобто, ну, не постійно. Може, там один-два стріми таких, то може бути цікаво, як мені здається.
Вельмишановні глядачі, пишіть свої думки стосовно цивілізації 7 і чи будете купувати її за full price.